Чи будемо ми разом? Загадайте свого партнера, свого чоловіка, на кого зараз хочете переглянути це відео. І подивимося, що покажуть карти. Уже підвернулися карти, знаєте, а це не просто так. Показують, що у вас на даний період пауза у відносинах, що чоловік пішов, пішов і немає від нього ніяких проявів, скажу так. І сам король кубків випав там, каже чітко про нього. Ну, гляньте, я скажу, що король кубків скоро дуже проявиться, дуже скоро. Від нього будуть новини. Можливо, сам приїде, зазвоне, але дуже скоро проявиться. Прям в течение тижня, я би сказала, тижня, 10 днів, дуже скоро проявиться. Можливо, навіть і після цього розкладу. Але, ви знаєте, він сам не наповнений, дуже перебуває в такому депресивному, нехорошому стані, йому самому на душі дуже погано, знаєте, можливо, п'є, можливо, такий прямо аж плачущий стан, знаєте, що скучає, переживає, що так сталося, знаєте, і в голові у нього 100% ви. Тут рядом, що йому погано на душі, і рядом королева Пентаклева, це тобто ви. І прояви від нього будуть. Три карти, які кажуть саме про ваш стан на зараз. Скажу вам, що насправді це тяжкі відносини у вас, тяжкі. Тяжко вам. Паузу показує знову і розочарування, знаєте, паузу. І, знаєте, як якийсь такий у відносинах зараз, я би сказала, такий переломний період, що у вас іде як незадоволеність партнером, недосказаність, більше всього від нього іде якась брехня, по карті Луна можу сказати, що може брехати, викручуватися, маніпуляції якісь, відстороненість іде, холодність, знаєте, якісь несерйозні наміри можуть бути. Ну, скажу, що якби такий стан, який показує, що перепади у нього, знаєте, можливо, дійсно такий переломний період, що хоче якби відсторонитися більше, знаєте, як скриті моменти якісь 100% є. Знаєте, дуже хочу сказати, що у вас все дуже добре, дуже добре. Ну тут іде його приїзд і як вирішення проблеми, знаєте, як буде такий серйозний розговор у вас, і ви до чогось домовитесь. Карта Суд каже про те, що це кармічний партнер вам по долі, але ви з ним повинні якби знайти спільну мову, до чогось домовитися і розійтися полюбовно. Тут 100%, знаєте, то лі він не дотягує до вас, можу сказати по цим картам, знаєте, То ли щось з ним твориться, от іменно у вас все бачу прекрасно, але з ним він просто як от на виборі стоїть, знаєте, то хоче з вами бути, то не хоче, то в думках ви 100% є і переживання за це, що він вас якби обідив, чи щось вам доносить біль, знаєте, внутрішньо, і хоче від цього якби всього відмовитись і збавитися, як, знаєте, і уйти від цього всього, від цих відносин, від вас, знаєте, як таке стоїть. Потім йому стає на душі погано, і він знову повертається до вас. Знаєте, як за наповненням іде, щоб ви його наповнили, підпитали. Можливо, тут королева Пентаклів каже про те, що і допомога і у матеріальному становищі іде для нього, знаєте, можливо, ви йому підтримуєте його і грошима, і якимись другими благами, не будемо уточняти якими. Але королева Пентаклей дуже ресурсна, дуже стабільна, надійна як жінка, тому він 100% бачить це у вас і повертається неоднократно до вас. Кому відгукнувся такий розклад, пишіть в коментарях свою думку.